Бої за звільнення Дебальцевого тривали з кінця липня 2014-го. Місто мало надважливе стратегічне значення. Великий залізничний вузол, який лежав на шляху міжнародного значення, з'єднував Луганськ з Донецьком. Танкові бригади, полки спеціального призначення Збройних сил України, Національна гвардія, Міністерство внутрішніх справ, добровольчі корпуси. Загалом декілька тисяч українських військових вели боротьбу за місто. Сепаратисти відступати не збиралися. За перші місяці загинув Олександр Какалюк, який тричі виїжджав на БТРі, щоб вивезти поранених та вбитих бійців. Під час виконання бойового завдання загинули сержант Олександр Шелепаєв та старший сержант Дмитро Титок. Підірвав себе і терористів гранатою капітан Ільгар Багіров. Від кулі снайпера загинув Микола Березовий та ще десятки українських військових. У штабі АТО запевняли, сил воювати за місто у терористів більше немає. Та у лютому під Дебальцево бої стали жорсткіші. Кожен день надходила інформація про загиблих українських військових та мешканців міста. 4 лютого об 11 годині бойовики обстріляли українські позиції фактично з усіх видів зброї. В район Дебальцевського плацдарму терористи додатково перекинули 18 танків, 23 бойові броньовані машини та 55 одиниць критого вантажного автотранспорту. 6 лютого у МВС України повідомили, їм вдалося домовитися з бойовиками про тимчасове перемир'я, аби створити зелений коридор для евакуації мирного населення. Чергова мінська зустріч мала відбутися 11 лютого, тож терористичні війська робили усе можливе, аби до цієї дати встановити контроль над містом. Тривали запеклі бої. 17 лютого українські війська потрапили в оточення. У місті на той час залишилося більше 2000 місцевих мешканців. Увечері того дня речник Генштабу ЗСУ підтвердив, інфраструктуру Дебальцевського залізничного вузла повністю знищено. Тож починається вивід військ з Дебальцевського котла. В штабі АТО стверджують, дві дороги в районі Дебальцевого постійно обстрілюються, але колони проходять.
Залишають Дебальцево. Вихід з міста почався сьогодні ще затемна. Сотні українських військових і десятки одиниць техніки на звільненій території. Під обстріл, тому не всім вдалося вийти. Частина техніки згоріла, є втрати й серед особового складу.
Ось на безпечну територію заїжджає чергова вантажівка з українськими військовими. Тільки тепер бійці можуть видихнути з полегшенням. Їхньому життю вже нічого не загрожує. Це траса Артемівськ-Дебальцеве. Її бойовики перерізали в районі Логвинового, тому з оточення довелось виходити польовими дорогами. В останні кілька днів місто перетворилось в суцільне поле бою, згадують солдати. Артилерійські обстріли не припинялись, але без наказу командування позиції бійці залишити не могли. Та щойно отримали добро, почали готуватись до організованого виходу, рухались в колонах по кілька десятків машин. Трофеїв, запевняють, бойовикам не залишили. Ці постріли в честь товаришів по службі, які не змогли вийти з оточення. Впродовж відходу військові потрапляли в засідки бойовиків. Артилерійські обстріли накривали колони. Частина техніки розбита і залишилась в полях.
Вышли с боем. Многие, наверное, погибли, раненые. Ну, вон, пожалуйста, посмотрите, как раз выглядит. Танки прямой наводкой стреляли. И люди погибали.
Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх. І здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг.
Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи. Твоя милая, мов за крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати нову весну. Ну а матінка біля хатоньки посадила вишневий сад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди. Серце плакало, сльози капали, і сурма виливала жалі. Ясний соколе, хоч високо ти, та лишився у серці землі.
Ні кроку назад, тільки в небо. Країна позаду згорає вогні. В наших руках лише надія, і втратить її ми не маємо права. Вони йшли у бій, за нас вмирали, душу зберегли, а тіло віддали. Кров пролилась, зостались руїни, руками війну зупинити зуміли. Останні слова, сказані вдома, хвилею сліз пройшли крізь пітьму. Позаду країна чекає героїв, що вічно блукають, але не прийдуть. Вони йшли у бій, за нас вмирали, душу зберегли, а тіло віддали. Кров пролилась, зостались руїни, руками війну зупинити зуміли. Вони йшли у бій, за нас вмирали, душу зберегли, а тіло віддали. Кров пролилась, зостались руїни, руками війну зупинити зуміли.
Ні кроку назад, тільки в небо. Позаду країна чекає вогні. У наших руках лише надія, і втратить її ми не маємо права.